Весь вічний рух у всесвіті – це ми. В очах пізнання є зіниця – ми, неначе перстень, це яскравий світ. Найбільш коштовний в ньому камінь – ми. Омар Хайям.
Доброго вечора всім телеглядачам, радіослухачам, ну і, звісно, користувачам мережі інтернет, які дивляться нас за допомогою ресурсу Тиса1.tv. Хочу сказати, що для вас працює студія «Експеримент», і ви дивитесь нічний канал. І сьогодні ми будемо говорити про те, чого ми бажаємо, і про те, що ми повинні зробити в своєму житті. Звісно, що, як писав Олдо, ми не можемо з вами однією рукою вітатися з другом, а другою йому її просто відрубати. Ми сьогодні говоритимемо про природу, якій ми повинні простягнути свою руку і допомогти їй. Допомогти, власне, тому, що ми з нею товаришуємо і повинні жити в гармонії. Я пропоную вам залишатися з нами, буде цікаво. Так, я нагадую вам, що сьогоднішня наша тема – це екологія і релігія. Саме чи можна за допомогою служителів церкви домогтися того, щоб покращилася наша ситуація у відносинах з природою? До речі, хочу сказати, що сьогодні для вас ексклюзивно працюватиме дві студії, і я би хотів передати слово своїй колезі.
Добрий вечір. Дійсно, сьогодні паралельно із головною студією буде працювати студія експертної думки, яка так само буде з'ясовувати, яку роль може відіграти церква у збереженні довкілля і які найважливіші екологічні питання виділяють фахівці, якщо мова йде про Закарпаття і про Україну. Так само хочу вам сказати про те, що нічний канал ексклюзивно для сьогоднішнього ефіру записав коментарі провідних спеціалістів Європи, які розкажуть, як екологічні питання або деякі із них вирішуються в їхніх країнах і що, власне, ми можемо перейняти, якщо говоримо про екологію. Отже, будемо спілкуватися із фахівцями. Це зовсім скоро відбудеться. Я познайомлю вас із нашим першим гостем. Це коротко що буде про те, що буде відбуватися у студії експертної думки. Про інше вам розкаже Мірко Вечір.
Навіть через десятиліття після початку ядерного виробництва енергії у світі досі не існує жодного санкціонованого та готового до експлуатації могильника для зберігання ядерних відходів. Це наче ядерний літак, що злетів, але ніхто не подумав про те, де він приземлиться. Чорнобиль, Фукусима і були цими літаками. На міжнародну конференцію, що розпочалася в Ужгороді, з'їхалися науковці європейських країн, представники різних конфесій та громадських організацій для того, щоб обговорити одну з головних проблем людства – відповідальність за створіння в контексті енергетичних викликів сьогодення.
І в Луганську, і в Одесі, і в Києві. Люди, від яких забрали церкву вже більше 5 поколінь тому назад. Людям, які далекі від церкви, але вони сприймають це. Вони сприймають це душею, тілом. І велика кількість провідних науковців, екологів України телефонують нам, просять консультації, запрошують до участі, самі просяться прийняти участь у наших форумах, тому що за зізнанням їх у людства залишилася тільки одна надія на церкву.
Увагу на конференції як вчені, так і конфесійники приділяли кільком питанням. Яким є енергетичне майбутнє Східної Європи, як використовувати енергетичні ресурси в умовах зміни клімату і якою повинна бути роль церков у збереженні навколишнього середовища.
Багато речей ми не можемо змінити, бо багато речей не залежить від нас. Залежить все від Господа Бога, якщо ми будемо щиро звертатися до Нього, щоб Він допоміг нам направити нашу в першу чергу внутрішню гармонію, совість, голос Божий, який вкладений в кожного.
Окремі церкви діяти вже почали. Так були створені спеціальні комісії з екології при греко- та римо-католицьких церквах. Священники кажуть, що тільки об'єднавшись разом можна боротись зі спільною проблемою. А зважаючи на той факт, що Закарпаття край релігійний, душнаставники повинні виховувати екологію душі своїх вірників.
Сказано в Священном Писании, что зло появляется на суше и на море по особым причинам в ответ на то, что совершают людские руки, чтобы они вкусили результат того, что они совершили. То есть мы сами своими руками Губим наше окружающий наш мир, и потом сами получаем этот результат.
Після Чорнобильської катастрофи проблема радіаційної безпеки стала постійно діючим фактором, що емоційно впливає на суспільну свідомість. Після вибуху у Фукусимі над глобальними екологічними наслідками задумалися всі. Про них головним чином говорили і учасники конференції. Адже екологія довкілля суттєво визначається екологією людини, тобто її вірою, духовністю, моральністю і свідомістю.
Отже, сьогодні ми будемо говорити про екологію і релігію. І дозвольте мені представити наших сьогоднішніх гостей. Це пастор Янош Гейдер, замісник єпископа Реформатської церкви. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Отець Василій Юрина, референт Мукачівського архієпископа Православної церкви. Отець Олександр Сулінчак, настоятель Римо-католицької парафії міста Хуст. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
І отець Михайло Попович, викладач догматичного богослов'я Ужгородської богословської академії. Доброго вечора і вам.
Добрий вечір.
Дозвольте, я відразу ж так задам вам велике таке запитання, на яке відповідь, напевно, будуть шукати багато наших радіослухачів, звісно, і користувачів мережі інтернет, які дивляться нас зараз онлайн. Чому саме екологія і релігія? Чому недостатньо просто якихось там, не знаю, державних установ, інституцій, які би повинні були слідкувати за станом нашої природи? Чому релігія повинна вже на даний момент долучатися до тих екологічних питань і збереження природи?
Якщо подивитися на сьогоднішній світ, то саме релігія може нагадати, і в християнській релігії нагадати те, що хто хозяїн цього світу, всього творіння, бо людина на сьогоднішній день користується навколишнім середовищем, ніби вона хозяїн, і хоче використати повністю жадність сьогоднішня людська, вона забула про те, що Бог панує над світом і Він керує всім, і це його власність.
Так, так.
І це дуже важливо, щоб сьогодні знову ми нагадали ті джерела нашої віри, котрі нам говорять про те, що ми відповідальні. Бог не дав нам можливість, щоб ми знищували світ, а коли Він казав, що ти маєш ухажувати за цим світом, Він говорить про те, що ти маєш робити все для того, щоб доглядати його, а не ти керуєш ним і не ти хозяйнуєш в ньому.
Отець Михайло.
Справа такого характеру, що тільки людина, яка сприймає універсум, все навколишнє середовище як дар Божий, може екологічно коректно до нього ставитися.
Тільки людина, яка вірить і прагне трансцендентного, вона поводиться в певних рамках у цьому світі і відповідним чином дбає за те, щоб зберегти гідність кожного творіння Божого, щоб сприяти його розвитку.
Отець Василій,
Ми, напевно, забуваємо, що ми грішні, що ми є грішні, напевно, забуваємо, що ми смертні, що ми все-таки смертні, а не безсмертні істоти, і користуємо цей світ так, як нам забагнеться. І ми забуваємо, що цей весь світ, точніше ми, це є продовження цього світу, який є. І просте використання світу в своїх бажаннях, в своїх таких цілях пристрасних, воно тільки його губить. І ті, хто живуть після нас, вже не зможуть ним користуватися. І все рано чи пізно закінчить своє існування саме на основі тих страстей, які зараз все більше і більше реалізовуються людьми у всьому світі.
отець Олександр.
Дякую за слово. Сердечно вітаю всіх телеглядачів і слухачів нашої сьогоднішньої передачі. Релігія закликає нас дбати про ближнього, бодай в такій мірі, як ми дбаємо про себе. А хто є нашими ближніми? На жаль, сьогодні люди часто забувають, і це ми можемо сказати про себе, що нашими ближніми є і наші нащадки, які житимуть після нас. Тож ми про них теж повинні подбати. І тому християнство, особливо в останній час, в специфічний, в особливий спосіб, з особливою інтенсивністю, співпрацюючи з світськими організаціями і державними, і недержавними, закликає світ, закликає людство подбати про майбутнє покоління.
Я думаю, що ми сьогодні будемо говорити про те, що саме потрібно повертатися обличчям до природи, забувати про ті свої тваринні інстинкти, які повинні змушувати нас просто вибирати від природи, відбирати від природи те, що нам потрібно, і не повертати туди нічого. Природа нас не безкінченна, ми можемо так відразу ж сказати. І я думаю, що протягом сьогоднішнього ефіру ми спробуємо знайти відповідь на запитання, чи може церква, чи можуть священнослужителі допомогти змінити думку громадян з приводу того ставлення до природи, можливо, через якийсь заклик до душі. Можливо, це спрацює. Сьогодні ми будемо говорити про екологію і релігію. Я би хотів сказати, що наразі ми спробуємо запитання задати нашим перехожим, тих, яких ми змогли опитати на вулицях міста Ужгорода, про те, що може церква зробити для збереження екології. Разом з вами і також з студією експертної думки ми спробуємо переглянути відповіді перехожих, і мені буде цікаво, наскільки вони будуть схожими на ті відповіді, які ми отримаємо від священнослужителів тут, у студії. Давайте подивимося з вами разом.
В Закарпатті вплив церкви загалом на свідомість пересічних громадян досить великий, як на мою думку. То, в принципі, виходячи з цього, особливо в сільській місцевості, то, напевно, якось священники можуть вплинути на формування саме такої екологічної свідомості.
Религия зациклена сама на себе. Вот, у нее внутренняя структура устройства. Так что религия не думает, что она там думает, а если 10 заповедей вспомнить, там нету ничего об экологии.
Откуда я знаю?
Нічого. У нас релігія – це політика.
Релігія все, тому що це є Бог, і Бог може зробити все і для екології, і для людей.
Може згуртувати і, в принципі, може позитивно вплинути на екологію. Розвинена релігія, розвинуте суспільство буде.
Працює над людиною, над її, так би мовити, внутрішніми якостями, щоб вшановувати довколишнє середовище. Я думаю, що релігія багато дбає.
Сам священник є прикладом. Ну, у нас зараз такі священники в основному, що з них не варто брати приклад.
Якщо в людині є просто щось, те, що Бог в ній заклав, і вона це в собі не загубила, то людина буде відповідно відноситися до природи так, як Бог її створив.
Оскільки люди так вірять заповідям, то можна запровадити заповідь «Не рубай дерева».
Наверное, людям рассказывать, как надо беречь нашу природу.
Люди будуть більш чесніші, справедливіші, добріші. І не буде цього алкоголя, наркоманії і так далі.
Я нагадую вам, що для вас працює студія «Експеримент», я її ведучий Мірко Вечір, і що сьогодні ексклюзивно для вас працюють дві студії. Одна студія експертної думки, ну а поки що ми знаходимося в основній студії, і ми з вами говоримо про екологію і релігію. Я би хотів задати вам те саме запитання, напевно, просив би вас прокоментувати ті відповіді, які ви почули. Священник повинен бути прикладом. Тож скажіть, будь ласка, який приклад може дати священник і що може церква зробити саме для збереження екології, для збереження природи? Напевно, хто з вас почне? Ну, давайте, отець Олександр.
Дякую за слово. Дуже торкнулася мене репліка молодого чоловіка, який